Вітаю! Я Салтан Варвара, учениця 9 В класу Херсонської спеціалізованої школи номер 31. Я перебуваю в рідному місті Херсон. Попри важкі часи, не варто забувати про піклування навколишнього середовища, сортування сміття, догляд за рослинами, очищення території. До повномасштабного вторгнення ми з сім'єю часто збирались для прибирання території біля доріг, висаджували дерева вздовж вулиць та шосе. На жаль, з сьогоденніми обставинами робити це небезпечно, особливо в деокупованих місцях, на яких ще не було саперів. Та вже понад 10 років ми сортуємо сміття, окремо пластик, папір, скло, електронику, метал та органіку, і залучаємо до цього всіх знайомих. Регулярно доглядаємо за садом, піклуємось про здоров'я рослин. Після війни нам треба буде відбудовувати Україну. Якщо робити прості кроки зараз, то в майбутньому буде легше. Війна шкодить не тільки людству, а й навколишньому середовищу. У воєнний час порушуються права і свободи людини. Найголовніше право на життя. Будь-які дії протистояти розрусі зараз – це маленький крок до перемоги. Збережемо природу сьогодні, забезпечимо екологічне майбутнє завтра.